Нещодавно жителі США, зокрема південних штатів, увійшли в так званий сезон ураганів. двадцять сьомого вересня ураган Гелен пронісся країною та залишив після себе катастрофу. Він викликав сильні повені у штатах Флорида, Джорджія, Північна та Південна Кароліна. Понад двісті людей загинули. І буквально через кілька днів штат Флорида знову накрив ураган під назвою Мілтон. Він залишив понад три мільйони людей без світла, щонайменше одинадцять громадян загинули. На зв'язок із телеканалом «Конкурент ТВ» вийшли волиняни, які опинилися ледве не в епіцентрі лиха у Сполучених Штатах Америки, і розповіли деталі тих страшних днів, коли вирувала потужна стихія. Волинянка Яна Кравченко з Ківерців, що поблизу Луцька, живе в місті Спрінг-Хілл, яке розташоване неподалік Мексиканської затоки. В Америці вона вже живе понад три роки, з них лише рік у штаті Флорида. Жінка розповіла нам, що школу, в яку ходить син, зачинили ще за два дні до урагану Мілтон. І якраз у ті дні в американців почалася страшенна паніка.
Ми з Левком, це мій синок, ми пішли до магазину, до місцевого супермаркету, там все геть розгребли, всю воду, розгребли, там, не знаю, чіпси розгребли, що там, туалетний папір. Люди ту воду гребуть. Ми взяли десь таку палету, то в нас її майже з руками відірвали. Ну, ми, чесно кажучи, ви знаєте, українці, ми такі невибагливі. Я прийшла додому, відфільтрувала собі всі каструлі і ємності, що я мала, <laughs> понабирала води. Нам чоловік сказав, що так, ви, будь ласка, візьміть з собою сухий пайок десь на дня чотири, так, щоб якщо там що, то ми мали що їсти. В нашій арії, по-перше, ми живемо далеко від води, тому наводнення такого ми навіть не очікували. І ну, мій чоловік сказав, панікувати нема чого, так буде досить сильний вітер, набагато сильніший, ніж ви відчували раніше.
Яна ділиться, що також черги на заправках були шалені, тож згодом бензин просто закінчився. Жінка сміється, що її чоловік, який є громадянином США, звик до подібних катаклізмів, тож просто спокійно спав увесь день, поки лютував ураган Мілтон.
У нас тремтіли стіни, коли, ну, я, чесно кажучи, я думала, що у нас дах зірве, тому що, ну, такі доволі сильні були пориви вітру. Ось, то ми з Левком так трошки, я вам скажу, поперелякувалися. Ми сиділи, в нас, ми наче були нормально, ну, наче, ну, ми розуміли, що, ну, добре, будинок орендований, ну, зірве кришу, ну, що, <laughs> будуть як мінімум <laughs> господарі цього будинка відшкодовувати або страхові там компанії. Ось, але все одно стрьомно було, звісно. От, тому я вам скажу, ми з переляку почали їсти, я не знаю, чому ми почали їсти часник із <laughs> сином, я не знаю чому. Почали їсти часник, дивитися українські телешоу, це було десь дванадцята ночі. От, але після дванадцятої у нас вже електрику вимкнули, тобто все, наші шоу вже закінчилися, то ми просто сиділи і боялися.
Після урагану Мілтон третьої категорії місто Яни зазнало невеликих руйнувань. Найбільше постраждали старі будинки, паркани та дерева. На щастя, немає ні загиблих, ні постраждалих. А от в сусідньому місті, яке ближче до затоки, будинок друзів родини затопило аж на метр. Лучанка Світлана Жуковська проживає в США близько тринадцяти років. Жінка в Майамі застала кілька ураганів. Перший був у дві тисячі сімнадцятому році під назвою «Ірма» максимальної категорії – п'ятої.
Тоді, я пам'ятаю, ми закупали і продукти, і батареї, і все, і воду. І було дуже тяжко знайти воду, було дуже тяжко знайти бензин, паливо. Але потім ми все ж таки виїхали, ми евакуювалися. В Майамі він так, що його всі пам'ятають, що він, він засипив, не було дуже багато, де не було світла, і, але багато дерев було повалено, багато криш злетіло, були, називаються такі boardwalk, це ну як по набережній цей, то я пам'ятаю, я дивилася відео, як ці дошки, які набережну, довга набережна така, і всі дошки отако від вітру піднялися, отако стовбом, і просто полетіли.
Світлана розповідає, якраз перебувала у Луцьку, коли ураган Гелен вдарив по Флориді. Вона повернулася до Майамі якраз за кілька днів до Мілтона. Каже, на щастя, їх негода обійшла. Однак її місто в США стало прихистком для тих, хто втікав з небезпечних районів.
Як я працюю в готелі, дуже багато до нас приїхало людей, які їм сказали евакуюватися, то вони розповідали, що не було е, світла. Вони ще, ще після урагану сталися на три-чотири дні, тому що казали, що світла не буде. А дехто навіть і не знав, що в них в хаті відбувається, бо так як світла не було, не могло, не можна було побачити ні по камерам, ні, е, е, деякі казали, що затопило сильно, тако десь по плечі. Е, так, перші поверха. О, ну, ось так.
Угу.
Але не дуже багато у Флориді люди, які тут живуть, вони до цього вже більш-менш готові.
Місто Тампа у штаті Флорида третє за розміром. Там розміщений величезний порт. Це місто потрапило ледве не в сам епіцентр бурі. Анна Кальковець, яка родом із селища Колки Луцького району, якраз таки і опинилася в Тампі півроку тому і застала ураган Мілтон та Гелен. Дівчина розповіла, що у Тампі майже немає світла.
Насправді, перший ураган, який прийшов, це був ураган Хелен.
До нього ніби як всі готувалися, але для флоридців це звичайне явище урагана в цей період. Відповідно, дехто готувався, хто знаходиться в прибережній зоні. Нам дуже пощастило, ми знаходимося досить таки далеко від води. Через те ми навіть не очікували якихось страшних наслідків. Після того, буквально через певний час, вдарив вже Мілтон. І два урагани наклалися один на другий, що спричинило насправді не, не настільки страшні наслідки, як очікувалося попередньо, але, скажімо так, люди не встигли відійти від першого урагану, як вдарив другий, досить таки потужний. Крім того, цей новий ураган Мілтон, він спричинив просто максимальну кількість торнадо по штату.
Волинянка розповіла, що дуже велика кількість жителів міста Тампа масово покинули свої будинки під час урагану Мілтон. А через численні торнадо постраждали ті міста штату, які спочатку були поза загрозою. Анна також мусила терміново евакуйовуватися, адже стихія була непередбачувана.
З приводу майна нам дуже пощастило, ми проживаємо в квартирі, наші друзі і ми в безпеці, в нас немає таких пошкоджень майна. Друзі тільки були, постраждали від урагану Хелен, але типу в них немає страховки, але вони орендують квартиру, типу в будинок, точніше, перепрошую, в американця. Він вже робить там ремонт, бо в них був підтоплений будинок.
Анна каже, що зараз в місті все спокійно, всі оговтуються, панує дуже світла та дружня атмосфера. Адже окрім спецслужб, які ліквідовують наслідки негоди, і самі американці приходять на допомогу одне одному.